Добрий день, діти! Пташки крильця розправляють, їх угору піднімають. Можна весело літати, з добрим ранком всіх вітати. Скажіть, діти, яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року зима. А як можна одним словом назвати птахів, які залишилися зимувати з нами? Правильно, зимуючі птахи. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж. Але це тільки для нас, людей. Взимку птахи – це радість, а для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Це голод та холод. Але голод – найбільша небезпека для пташок взимку. І сьогодні ми з вами зробимо для птахів смаколики. Тож давайте розглянемо, як саме ми це можемо зробити. Такі екогодівнички – це чудовий варіант підкормлювати птахів взимку. До того ж, процес виготовлення дуже простий і принесе задоволення і батькам, і малюкам. Нам потрібно 2 склянки зернової суміші, пів склянки борошна. Все це треба добре перемішати. До суміші додаємо пів склянки води та знову добре перемішуємо. Викладаємо нашу суміш у форму. Форми можуть бути різними. А далі трубочкою робимо невеликий отвір. Залишаємо на ніч, щоб наша суміш підсохла. Беремо канатики та робимо зав'язки. Свої смаколики ви можете під час прогулянки повісити на дерево, і пташки будуть вам вдячні, вони вже не залишаться голодними. Тож буду, діти, чекати фото ваших смаколиків, а зараз я говорю вам до побачення.